Всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І я продовжую тему інтуїція, або як бути творцем своєї реальності, незалежно від того, що відбувається навколо, як чути себе, як довіряти собі і як розвивати свій внутрішній голос. І сьогодні я зараз конкретно в цьому відео розкажу історію оцього кулона. Бо цей кулон дуже незвичайний, і він якраз пов'язаний, знахідка його е, якраз пов'язана з інтуїцією, з темою інтуїція. Було це шість років тому, коли мені захотілося зробити собі якийсь подарунок на день народження, і подарунок якийсь дуже незвичайний, у вигляді прикраси. Але я не знала, яку саме прикрасу я хочу, що саме я хочу. Я любила різні такі бусики, в той час я носила, але мені вже все набридло, і воно мені якось вже не, не гріло душу, як то кажуть. І мені хотілося чогось такого, що буде і стильно, і незвичайно виглядати, і те, що можна носити повсякденно, да? Тому що я люблю гарно одягатися, я люблю стильні прикраси і носити їх кожного дня, а не якісь там випадки. І я в той час дуже багато мандрувала по Україні, але перед днем народження я планувала поїхати додому, до себе, ну, на, на мою батьківщину, де я саме народилася, в Центральну Україну, і тому я була на той період в Харкові. І це якраз було за, десь за тиждень до дня народження. Я просто от на вихідні вирішила піти, поїхати до міста, до, до центру міста у Харкові. І в Хатобі в той час проходила виставка «Артішоп», да, там виставка прикрас ручної роботи. Я не знаю, от мене щось туди вело. От просто я зайшла і йшла, певно, і я проходила всі стенди, не зупиняючись. І ось в якийсь, в якусь хвилину я зупинилася перед стендом, який просто мене зачарував. Що б я там не бачила, яку прикраси не ро-, всі прикраси здавалися мені якимось дивовижними. Я подумала, мама мія, ось воно. І я побачила цей кулон. І він мені настільки сподобався, але там були ще дуже багато різних а, е, прикрас. І я думала, чи ту купити, чи ту, ну, бо тому вони мали там доволі таку серйозну ціну. Ну, вони того варті були, да? Але я не знала, думаю, ну, може мені не, не, потім не сподобається, може я там почну носити, а воно мені не підійде, треба щось купити одне. Я вирішила дати собі час. Я познайомилася якраз з майстринею Олею Булат. Я вже декілька разів знімала подібні відео, тому що я хочу ще раз подякувати цій чарівній майстрині, цій чарівній леді за її ручки чарівні і за ці чарівні прикраси, які вона робить. І от той період я взяла візитку, я подумала, що я поїду, спочатку поїду в гості, побуду там, відсвяткую Новий рік і потім повернуся, обов'язково собі куплю цей кулон. Але коли я вже приїхала до Чигирина, і я пам'ятаю, що я засинала і прокидалася з цією думкою про цей кулон. Мені так сильно його хотілося, що я вирішила заказати Олі онлайн, і коли повернуся, то я вже точно цей кулон собі буду мати. Я вже така щаслива і довольна, коли я його отримала, і коли я його вдягнула, я пам'ятаю, я відчула якусь таку, ну, магічну силу і якусь дивовижну енергетику. Крім того, я придбала ще такі сережки так само до цього кулона. І це якийсь мій магічний набір. І після того, як то кажуть, пішло-поїхало. У мене дуже багато різних прикрас, браслетів від Олі Булат, різних сережок і різних підвісок. І що мені дало це знайомство? Да? От моя інтуїція вела мене в той день, в той час до того, щоб я придбала саме цей кулон. По-перше, це дало мені знайомство з чудовою людиною. По-друге, я прийняла участь тоді в двох класних фотосесіях для реклами цих прикрас. По-третє, це дає мені велике задоволення носити такі прикраси кожного дня і відчувати себе дуже особливою. І коли почалася війна, то перше, що я поклала до свого рюкзака, це були мої документи і моя скринька з цими прикрасами. І коли я встановлювала свій, відновляла, да, свій емоційний стан, коли я приходила до тями, коли я відновлювалася, то саме ці прикраси також допомогли мені і дали мені цю підтримку. Тому дуже важливо, на мій погляд, чути і відчувати себе, довіряти собі і слідувати за своїм внутрішнім голосом. І як це робити далі у слідучому відео.